У цьому відео ми повертаємося до випадку із ударом по населеному пункту на Дніпропетровщині першого листопада, де загинули і військові, і цивільні. Адже моя колега поговорила із родичами загиблих та поранених військових. Усі вони із тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Рідні кажуть, що в той день бійців терміново викликали на нагородження. Саме першого листопада була річниця створення батальйону безпілотних систем «Катран», що входить до складу бригади. Але чи було нагородження військових у той день, ні у Генштабі, ні у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти ніяк не коментують. Командування навіть не сповістило родичів про те, що сталося. Тому давайте розбиратися, що відомо про російський удар по військових першого листопада та чому командування мовчить. Ми розповімо послідовно про те, що офіційно повідомили про удар та що ми дізналися на місці, поговоривши із рідними. Отож, першого листопада росіяни атакували дронами та ракетами громади Дніпропетровської області. Тоді в угрупуванні військ «Схід» повідомили, що серед загиблих є і військові, і цивільні. Обставин, за яких вони загинули, там не повідомили. За попередніми даними обласної прокуратури, росіяни застосували для атаки балістичну ракету «Іскандер» та «Шахед». Військовослужбовці загинули в одному з сіл у Самарівському районі. Журналісти Суспільного побували на місці атаки. За словами місцевих, удар спочатку ракетою, а потім дроном був по продуктовому магазину. У той момент і всередині приміщення, і ззовні були місцеві. Внаслідок атаки семеро людей отримали поранення, шестеро, які ймовірно були поруч із місцем удару, вважаються нині зниклими безвісти, а ще четверо людей загинуло. Серед них двоє – це діти, одинадцяти та чотирнадцятирічні хлопці, повідомили в обласній прокуратурі.
Мого брата малий погиб. Брат мій військовий на даному моменті на фронті знаходиться. Е, Коли це все произошло, все зірвалося, все, все розлетілося.
Сусід хлопець загиб, дев'ятнадцять років, студент. Маму його не знайдуть, не можуть знайти. Кума наша загибла. Всі, хто був в магазині та поряд.
Навколо місця удару понівечило з десяток будинків, у деяких навіть знесло дах. Це та інформація, яку з'ясували наші колеги з Суспільне Дніпро на місці російської атаки. Ну а тепер повертаємося до поранених та загиблих військових. Після атаки, окрім як від угрупування «Схід», ніхто не повідомляв про цю трагедію. Опісля журналіст Т С Н Дмитро Святненко на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував допис, де розповів про загибель свого брата Володимира із позивним «Знахар». Чоловік служив у батальйоні безпілотних систем «Катран», це підрозділ тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Інформація, яку поширив журналіст, була від побратимів брата. Коли Дмитро телефонував на гарячу лінію підрозділу, йому повідомляли, мовляв, він не близький родич, тому нічого не скажуть. Дружині брата теж не повідомляли про загибель. Моя колега поспілкувалася з Дмитром Святненком. Він розповів, що у день удару того дня Володимир мав вихідний і залишив вечір вільним. Однак уже о п'ятнадцятій нуль нуль, коли з ним говорила дружина, Він кудись поспішав. Як потім братові розповідали побратими Володимира, усі вони отримали повідомлення в Сігнал, що мають зібратися за вказаними координатами. Суспільному Святненко розповів, що після публічного допису йому почали писати родичі інших військових і стверджували, що командування справді планувало нагородження. У день атаки тридцять п'ята бригада оприлюднила відео, присвячене річниці створення батальйону «Катран». Один із побратимів загиблого брата вижив, бо запізнився на ті збори і розповів Дмитру, що батальйон, де служив Володимир, знищений нині на вісімдесят відсотків. Інформацію про те, що бригада не повідомила родичів про обставини загибелі чи те, як їхні рідні отримали травми, каже і дружина іншого військового, який потрапив під удар. Сергій Ємцев вижив. Йому ампутували ліву руку до ліктя. Чоловік також має осколок у легені, перелом правої ключиці та опіки на обличчі. Тож про те, що сталося, жінка спочатку дізналася від побратима чоловіка, ну а потім і сам Сергій подзвонив їй із шпиталю. За словами жінки, чоловік стояв біля магазину, коли пролунав вибух.
Кості переламані, рука висить на м'язах. Він почав відповзати, повибігали люди, почали якось надавати першу допомогу кому можна, допомогли йому відійти оттуда. І коли його люди сиділи, якось перев'язували, щоб, може, кровотечу трохи зупинити, туди попало в наступний раз.
Жінка також сказала, що в день удару планувалося нагородження до річниці батальйону. Про це їй напередодні розповів чоловік. А на запитання, чи можна не їхати, пояснив, що усім наказали прибути особисто. Суспільне має скріни цих повідомлень. Їх нам надала одна з родичок постраждалих військових на умовах анонімності. В одному із скрінів йдеться про те, що військові мають отримати нагрудний знак, а в іншому – деталі заходу. В ньому не сказано, що це буде саме нагородження, але прописані деталі організації. Наприклад, для проведення заходу особовий склад мали поділити на дві групи, і перша група мала вже бути на вказаній точці за десять хвилин до початку. З рекомендацій для військових з другої групи, яка мала чекати своєї черги для ймовірного нагородження, далі процитую: не обов'язково усім бути вкупі. Також за кілька днів після цього російського удару стало відомо, що загинув і пресофіцер тридцять п'ятої бригади морської піхоти Костянтин Гузенко. У цьому випадку родичів про його загибель повідомила служба військово-цивільного співробітництва бригади на наступний день, тобто другого листопада. Утім, подробиць родині все одно не розповіли. За словами двоюрідного брата Гузенка Артема Рамізовського, їм тільки сказали, що тривають слідчі дії і через це може бути затримка із поверненням тіла Костянтина. У прес-службі тридцять п'ятої бригади морської піхоти Суспільному сказали, що родичам військових, які могли постраждати від ракетного удару першого листопада, варто звертатися на консультаційну лінію цивільно-військового співробітництва. Контактний номер ми залишимо в описі до відео. Публічно ж тридцятий корпус морської піхоти В М С України опублікував допис на сторінці у Фейсбуці. Там висловили співчуття рідним загиблих як військових, так і цивільних. Вони підтвердили, що під час удару по селищу там перебували військовослужбовці однієї з окремих бригад морської піхоти, якої саме у дописі не йдеться. Однак там зазначено, що ударили по центру селища, де не розташовано жодного плацу. Також у дописі йдеться, що певні особи відсторонені від своїх посад. Ну а тепер до офіційних коментарів, які за цей час вдалося отримати від військового командування. Колеги із Суспільне Дніпро поспілкувалися із речником тридцятого корпусу морської піхоти. Він сказав, що удар був спрямований не по військовому об'єкту, а по населеному пункту, де таких об'єктів немає. Наразі в частині працюють слідчі, а командування корпусу проводить власне службове розслідування, щоб з'ясувати усі обставини. Якщо вину посадових осіб підтвердять, їх притягнуть до відповідальності. Прокуратура тим часом відкрила кримінальне провадження, аби з'ясувати, чи дотрималися військові керівники правил безпеки під час збору особового складу на Дніпропетровщині. Справу відкрили за статтею про недбале ставлення до служби в умовах воєнного стану. Суспільне подало запити і досі очікує на коментар від угрупування військ «Схід», тридцять п'ятої бригади та Генштабу щодо того, чи справді військових зібрали під час повітряної тривоги та ймовірної балістичної загрози для нагородження. Також ми подали запит до корпусу морської піхоти В М С і очікуємо відповіді про те, як саме відбувається комунікація із родичами загиблих та поранених військових і чи повідомляли їм офіційно про те, що відбулося. Ну і під час розмови з Дмитром та Ксенією вони сказали, що хочуть дати розголос цій трагедії. Зацитую дружину військового, який отримав травми, Ксенію, щоб це просто не зам'яли і люди, які віддали наказ про нагородження, надалі не служили. Ми подали запити, аби отримати більше інформації, і будемо повідомляти вам оновлення. Наразі це все, що ми можемо вам розповісти.